Готуємо кашу в автоклаві. Ми зарані підготовили все, баночки, нарізали м'ясо, моркву, помили гречку, цибулю. Для початку на дно банки ми кладемо по зубчику часнику. Накладаємо м'ясо. М'ясо в мене свинина. Ви можете взяти, на свій смак, що ви полюбляєте. І тако по жменьки кладемо на дно. Так, кидаємо моркву. Тако по жменьки теж. І тепер насипаємо гречку. Це по 3 столових ложки, якщо на грами, це 70 грам. Я вирішила ще половину банок приготувати перлової каші. Теж помили і по 3 ложки на півлітрову банку. І тепер ми беремо цибульку, теж по жменьки кидаємо. І наверх знову моркву накидаємо. Беремо воду, будемо робити бульйончик, щоб заливати. Я беру приправу 10 овочів. Якщо ви не любите з приправою, це 5 грам солі на півлітрову баночку. І розмішуємо. Бульйончик ми розвели. І ми в кожну банку ще сипемо перець. І розливаємо в банки. Ми бульйончик розіляли, десь сантиметра 2 до кришки ми не доливали води. І будемо закривати. Ставимо в автоклав. До речі, багато хто питав, яким я автоклавом користуюся. Я користуюся від бренда Uteho. Ми заляли води десь на 1,5-2 см над банкою. Ми накачали до 1 атмосфер. Виставляємо температуру 120 градусів, таймер на 30 хвилин. Таймер у нас виключився і виключаємо з розетки і оставляємо до ранку охолоджувати. Ні в якому случаї не відкриваємо автоклав до ранку, бо банки можуть позривати. Ми кашу вийняли, у нас ніч пройшла, вона охолонула. Це в нас перлова, гречана. І ви зберігайте рецепти і готуйте. Підписуйтесь, щоб не пропустити надалі нові рецепти. Смачного!